Як правильно формувати молоду абрикосу? Дивіться, обрізав я тут абрикоску, ну, формую, виходить, з нуля, пересадив її. Хочу сформувати її чашею. І вже якщо пустили отакі пагони, бачите, воно вже всередину крони йде. Ми ці пагони обломуємо, вони не треба нам. Все, що йде всередину крони, ми обломуємо. Це ми можемо лишимо. Далі дивимося. Тут, а ну, фокусуйся ось. Тут теж вони щось то до ліса, то до біса. А от звідси, дивимося, де брунючка. Тут взагалі брунючок нема. О, ми можемо рукав потім пустити з цієї бруньки. По суті, оцю гілку ми взагалі можемо обрізати. Якщо вона нам не треба, ми можемо взяти ось сікатора. Ладно, я тут кицну далі, отут йде гілка, ми бачимо, що тут рукав пішов. Далі вже цей стригун пішов, трошки засох. Ми його можемо чик обрізати. В чому суть? Це формовка буде чашею. Знизу, хай буде, грубо говоря, пів метра, хтось більше, хтось менше лишає пів метра, від 30 сантиметрів можна лишати штамб, від штамба розходяться в боки рукава. І потім ці рукава формувати, щоб від стовбура гілка йшла під 45 градусів. І старатися так і формувати. Далі, дивіться, ось гілка йде. Тут пішло десь вверх, непонятно. А ось, бачите, брунячка. Ми що робимо? Ми беремо чик, і вже гілка не вверх буде йти, а вже піде в цю сторону. І так і по всіх гілках проходимо, дивимося. Тут потім ми прорідимо, коли воно виросте. А даний момент тут так само. Ну, цю гілку, я так поняв, тут молоді бруньки пустили, ці потім я взагалі буду викидати. І протягом літа постійно підходимо, дивимося. Нам не треба, щоб абрикоса витрачала свої сили на ріст оцих хащів, які потім все одно будуть зрізатися. Ми вже можемо їх зрізати, і вся сила піде на ріст отих гілок, які нам треба. Цю теж ми можемо чекнути, вона десь всередину йде. Стараємося, щоб середина була пуста, а всі гілки йшли в боки.